Лот жіночі штани та куртки для захисту від дощу та вітру від бренду Crane. На мені є один із варіантів, і це коштує 375 гривень за одиничку. В лоті буде представлено різних 14 штук, 5250 гривень загальна вартість. Покажу вам одразу, це пудровий варіант, який може попастися в лоті. Переважно все буде чорненьке, але може попастися ось такий колір прикольний. Ось така вона тоненька, легенька, мембранна тканина всередині. Покажу вам чорний варіант одразу. Курточки він в розмірах від S до L. Ось є затяжечки на манжетику, щоб не заходив так сильно вітер. Є затяжки ось тут на резиночці, на талії. Тобто затягнули і щоб прилягало краще. Далі. Капюшон теж, як бачите, на затяжках. От особливо, хто в гори піднімається, вони знають, що там вітер шалений. Тут у нас мембранна підкладочка. Штани показую вам. Штани у нас в розмірах М та L. От такий варіант. Більшість буде без пакування, але можуть бути і в пакуванні. Ось так мають вигляд. Дивіться, є кишеньки, зіпка всередині схована. Ось така затяжка. Як бачите, вони з такого матеріалу, що буде тіло сухеньким. Тут у нас затяжечка з липучкою по ніжці. І дивлячись по взуттю, яке, відповідно, людина одягне, можна ще коригувати. Тут є зіпка. Для туризму, для риболовлі, для полювання та активних видів спорту, можливо, навіть для піших прогулянок на природі і кемпінгу. Для того, щоб замовити ось такий одяг, замовляйте через наших менеджерів. В описі під відео залишаю всі контакти.